Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko UA, зроблено в Україні. Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко, і це гра Козаки 3. Знову битва на островах, але вона просто нереальна. Це битва, подивіться, проти кого? Це Антоха. І я реально можу сказати, що це один з топ-1 <laughs> гравців на сьогодні у козаках. І подивіться, що він тут робить. Залишилося ще 6 хвилин, а він вже збудував 4 міських центри. В нього вже є 4, дивіться, п'ятий порт будує. Це просто щось неймовірне. Хочу сказати, що я саме у цій грі було настільки багато, знаєте, слабких суперників, що я просто взяв і вимкнув у налаштуваннях туман війни, щоб кулька була одразу, щоб хоч якось <laughs> слабкі суперники могли себе реалізувати і робити одразу вже флот, і бачити, що я вже роблю флот, що їм теж потрібно робити флот. І це налаштування залишилось. <laughs> Це дуже жорстко. І коли зайшов Антоха, я просто таке: хе, давай. Хто не знає, в Антохи 3,5 тисячі перемог. Уявіть, 3,5 тисячі. Я одного разу з ним грав проти нього у рейтингу. Це було, ну так, знаєте, боляче, боляче. <laughs> А ось тут я буду грати з ним на островах. Подивіться, це просто щось неймовірне. Знаєте, це саме та гра, яку чекали, я гадаю, просто всі. Давайте подивимося трошки, що в нього у копальнях. Так, що таке? А, ось. Так, золоті 18, 18, де ще ось 18. Де ще золота в нього? Щось не ось. Є. Всюди 18. Дивіться. А вугілля в нього 5, 5, 5. Залізо 10, 10. 10. Ну, то добре, добре. Подивимося по ресурсах. По ресурсах він дуже добре обмінює. Дивіться, ніде немає багато ресурсів. Круто, круто. І я гадаю, є чому, звісно, повчитись цього гравця. І зараз ми будемо дивитись реально, які в мене будуть шанси. Тому що, дивіться, флот він робить гарний. Дивіться, в нього вже 9 галер.
Вже 6 яхт. Дивіться, дивіться. В мене, звісно, тут просто нереальна якась купа чайок. <laughs> Давайте подивимось, скільки в мене чайок. 33 чайки! <laughs> Ха-ха-ха! Є! Ось рекорд і побитий. <laughs> Але дивіться, що робить він. Дивіться, що робить він. Так, дивіться, я хочу ось так. Дивіться, що він робить. <laughs> Він ще навіть не закінчився час миру, а він вже обходить мій острів. Ну, дивіться, я, звісно, його дуже поважаю. Дуже поважаю, він нереально крутий гравець. Але якщо хтось буде ось так грати, то я буду одразу робити те саме. Тому що, дивіться, в мене флот реально практично в 2 рази більше, ніж в нього. І якщо б я був готовий до цього, звісно, що я дуже нервував, якщо б я був до цього готовий, то я б <laughs> одразу просто взяв би тут 6 чайок і погнав би. Підірвав би ось цю копальню, ось цю, ось цю, ось цю. Зніс би одразу його ринок, його усі центри. Дивіться, як вони стоять ось тут. Але я настільки нервував, я не був до цього взагалі готовий. Ну, тому що я ось так ніколи не грав. Я граю просто, щоб знести флот супротивника. Стіна на стіну. Мені так подобається, я так завжди грав. І я <laughs> наголошую, що ось так робити, ну, все ж таки, не треба. Можете робити, але тоді я буду дуже-дуже <laughs> злитися і потім зі всіма буду грати ось так. Просто робити так, щоб в людей не було ресурсів і вони не змогли мені нічого зробити. А це, я гадаю, не дуже прикольно, не дуже правильно. І все. Починаємо, починаємо, друзі. Дивіться. Так. В мене ось тут флот. 34 чайки, 3 галери. В нього тут, ну, 9 галер, 14 яхт, просто ніщо. Ніщо. <laughs> В порівнянні з моїми чайками. Дивіться, дивіться, яка битва йде напружена, напружена, звісно. Тут все вирішує, звісно, що кількість чайок. Дивіться, в нього вже 100% є швидкість, поліпшена швидкість кораблів. Бачите, ось вони будуються. Час вже <laughs> швидше, швидше, будуються, будуються. Але в мене, дивіться, в принципі, давайте я вам покажу. 25 чайок залишилось. Практично як і було. Було 33, залишилось 25. Ось вони тут потрошку розбираються. Дивіться, ще тут йде підмога.
Він поставив тут, дивіться, свої пороми, і мої кораблі відволікаються на них, але то таке. І подивимося, що він тут робить. Дивіться, тут він знищує мою економіку трьома галерами. А ось тут я своїм флотом перемагаю. І зараз, зараз галерки його знищу і потрошку почну знищувати його порти. Так, дивіться, тут <laughs> застрягли мої кораблі, знищують оці пороми. Так, дивіться, дивіться, дивіться. Супер, супер. Я не дуже розумію. Скажіть, навіщо він робить ось таке своїми мушкетерами? Чому вони ось тут бігають? Я навіть не знаю. Є, перший є. Дуже добре, дуже добре. Подивимося, що в нього з ресурсами взагалі. З ресурсами в нього все добре. <laughs> Все добре, все добре, все добре. Так, що тут? Так, тут ще є мій флот, дивіться. Так. І мій флот ось тут не витягує, на жаль, не витягує. Дивіться, він знищив моїх копалень, вже 1, 2, 3, 4 копальні. Знищує, жорстоко, жорстоко знищує тут мені економіку. Так, дивіться, дивіться, тут він переміг, тут мені залишилося трішки зовсім. Ось тут я його вже зустрічаю. А ось тут в нього вже перевага, тому що я починаю відчувати, що мені не вистачає отих 4 копалень. Ну, знаєте, 4 усього копальні. <laughs> Але все одно це відчувається. Дивіться, дивіться, я роблю як можу швидко нові кораблі. В принципі, тут практично сили в нас однакові. В нього 6 галер, в мене тут 8 чайок, 4 галери, навіть 10 чайок, ось ще підходять. І ось триває, триває в нас битва. Давайте подивимося, що в нього. Мені здається, в нього теж з ресурсами не дуже. Так, в нього з ресурсами не дуже. Галери він робити практично не може, щось десь вимінює. І тут практично на рівних ми стоїмо, б'ємося, але, дивіться, що він робить. <laughs> Він знищив ще дві мої копальні, тобто вже 6, 7, 7 копалень вже знищено. Здається, скільки там всього? 12. Так, більше половини копалень знищено. І я починаю нервувати. Дивіться, я відводжу чайки звідси, щоб знищити його галери, щоб вони тут не настрілювали, але реально дуже далеко. Тут залишається небагато чайок, 7 чайок, і звісно, що в нього тут перевага, і він знищує ще дві копальні, 3 копальні, 10 копалень з 12 знищено. Ринок він вже знищив, але я побудував інший. Я потрошку намагаюсь відновлювати копальні, дивіться, дивіться, але те, що я відвів свої чайки, дивіться, 9 чайок я відвів, це була помилка, реально була помилка. Ось дивіться, в нього тут вже конкретний флот, і він почне просто, просто зносити мене. Ось так, друзі, ось така тактика, ось таке відео. Пишіть, що ви думаєте про це. В принципі, я, <laughs> звісно, що не претендую там на якусь першу інстанцію з правил у грі «Козаки 3». Мені цікаво, що ви думаєте. Все ж таки, я думаю, якщо б він не почав знищувати мої копальні, скоріш за все, я би переміг, тому що в мене вже був флот більший, залишився. А коли я почав відчувати, що ресурсів не вистачає, от тоді все пішло шкереберть. Але вже як є, вже як є, така тактика, знаєте, тому що, як я і казав, коли я грав з ним у рейтингу, відчуття було не дуже приємно, тому що він грає, знаєте, так, зробити все задля перемоги. Але все ж таки мені було дуже приємно. Я зробив деякі висновки. Висновок такий, що тепер я буду робити хоча б 5, а то і 10 гармат, щоб вони просто були ось тут, а коли хтось підійде до мене, то я просто, ну там дві копальні він знищить, але 5-10 гармат знищили б ці три нещасні галери дуже швидко. Це перше. Друге, якщо я бачу, що супротивник починає грати ось у такому стилі, я одразу беру мінімум 5 кораблів і відправляю їх оминати його острів і знищувати паралельно його економіку. Якось так. Якось так і буду робити, але тільки якщо так буде робити супротивник. Тому що це насправді було вперше, що супротивник зробив ось так, ось такий хід. І це був для мене, звісно, що сюрприз. Але вже як є, це був Антоха, в якого було 3000 з половиною перемог. Дуже-дуже круто. Дякую тобі. І, друзі, ось я вам показав, що <laughs> немає непереможних, всім є до чого ще йти, всім нам є, знаєте, чому ще повчитися. Ось і я буду робити висновки з цієї гри, буду вчитися.
А ви пишіть, будь ласка, у коментарях побільше, побільше, там накидуйте якихось ідей, як взагалі мені ще потрібно було зробити, щоб його знести. І знаєте, що я ще побачив? Подивіться на його острів. Що ми тут бачимо? В нього взагалі немає війська. Просто я, знаєте, настільки звик, що я перемагаю, і я вже на такому болвані грав. Тобто я взагалі практично не робив десант. Дивіться, ну просто три козацьких будинки. Ну це дуже мало. Я вкладав всі ресурси, звісно, що у флот. Але у цій грі, коли я побачив, що в нього дуже-дуже мало, дивіться, війська, треба було просто зробити середній флот, там, ну, 20-22 чайки з головою. І, наприклад, 3 пороми. Закинути в ці пороми, чайками відволікти його галери, якось їх стримати, поромами десь звідси зайти, висадитися, і тоді в мене був би шанс. Ну, не шанс, а я переміг би 100%, тому що тут взагалі немає <laughs> ніякого війська. Але це все просто аналіз битви, друзі. Звісно, що Антоха переміг, ось така гра. Тому, хто мені писав, коли вже ти програєш, ось я і програв. <laughs> А вам, друзі, дуже дякую. Підписуйтеся, ставте лайки. Нехай вам щастить. Слава Україні, героям слава, слава ЗСУ. До побачення.